тисяча сорок гривень за лот з самоклеючих шпалерів. У нас буде в лоті п'ятдесят шість штук. Буде п'ять видів. Один ось такий е, довгий. Він в нас під таку кам'яну стіну підстроєний. Е, цими шпалерами можна обклеювати як стіни, так і меблі. Це в нас розмір шістдесят сім і п'ять на сто п'ятдесят. Ціна одиниці приблизно дев'ятнадцять гривень. Ось такі будуть маленькі, подивіться, як гарно виглядає. На маленьких у нас розмір сорок п'ять на двісті сантиметрів. Ось таке біленьке. Ось таке буде. Ще ось таке. Це я вам вже показувала. Наступне ось таке. Дуже гарні під стіну. Буде виглядати дуже стильно. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам. Це в нас бренд Livarno Home. Заробляємо разом!